Доброго дня. тридцяте нуль четверте. Кусочок города, саджаю помидорки. Забуваю включати камеру, тому вже три посадила. Ось такий літачок зійшов, той, який я пересаджувала. Ну, зараз посадю, покажу, що вийде. От що вийшло. Посадила помідорку. Хай не знаю яка. Тут три сорти. Що за помідори буде, не знаю. Коротше, як папа каже, посади в цей сипець і палка проросте. По два відра засипала на рядочок сипця. Подивимось, як воно буде. Оце просапала, прогромадила такий кусочок. Два часа роботи.